Якщо у вас болять коліна і ви хочете, щоб вони перестали боліти, або якщо вони у вас не болять, але ви хочете, щоб вони у вас не боліли в майбутньому, тоді їх треба обов'язково укріплювати. Тому зараз покажу комплекс вправ, який допоможе укріпити м'язи та зв'язки, які приймають участь у стабілізації коліна, а також ці вправи допоможуть змазувати коліно із середини, тим самим стимулюючи живлення та відновлення хрящової тканини. І так, ці вправи можна виконувати саме в домашніх умовах. Вони розраховані на зміцнення та оздоровлення саме колінних суглобів. А якщо ви хочете збільшувати м'язи, тобто укріпити так, щоб вони у вас були більшими, або готуєтесь до чогось більш складного, до сильних навантажень, то ці вправи, звісно, теж можна робити, але в такому випадку, скоріше за все, вам потрібні будуть більш важкі вправи, силові вправи, які треба робити десь в тренажерному залі на спеціальних тренажерах. Тут ми говоримо саме про здоров'я колін для всіх людей, не обов'язково для спортсменів. І так, розділимо ці вправи на три частини. Перша буде стоячи, друге сидячи, третє лежачи. Почнемо з тих, що стоячи. Перша вправа. Тримаємось рукою за стіну або за спинку стільчика, за що-небудь, щоб утримувати рівновагу. Стаємо на носочки, піднімаємось повище. Раз, два, три. Дорахували. І стаємо на п'ятки. Раз, два, три. Знову на носочки. Раз, два, три. Перекатуємось на п'ятки, носочки натягуємо на себе. Раз, два, три. Давайте боком стану. Тут, коли ми стаємо на п'ятки, ми таз відводимо назад, трошки нагинаємось вперед, носочки натягуємо і повинні відчувати натяжіння під коліном. Можете не відчувати, якщо у вас дуже чудова розтяжка, але, скоріше за все, будете відчувати. 3 секунди і піднімаємось на носочки. Робимо таких по 10 повторів, тобто 10 разів стаємо на 3 секунди на п'ятки і 10 разів на носочки. Друга вправа. Піднімаємо одну ножку і торкаємось п'яточкою до протилежного коліна. Опустили, ножку на підлогу не ставимо і піднімаємо знову. Можна торкатись не до коліна, а вище коліна по квадріцепсу. Чим вище, тим, в принципі, краще. Підняли, опустили. Вже після 10-го повтору, я думаю, що ви будете відчувати ті м'язи, які у вас слабкі. І це не обов'язково м'язи мають бути в районі коліна, це можуть бути в районі тазостегнового суглоба, можливо, десь навіть знизу, але в будь-якому випадку всі вони приймають участь у стабілізації коліна, тому їх треба укріплювати. Робимо 20 таких повторів і змінюємо ножку, робимо на іншу.
Якщо вам дуже легко, то можна робити трошки більше або додати якесь навантаження. Наприклад, можна використовувати ось такі обтяжувачі, додаткову вагу. Вони продаються парою, можна використовувати по одному або по два для більшої ваги. Легко вдягаються на ногу. І це буде як додаткова вага для додаткового навантаження та укріплення м'язів. З ними, звісно, буде важче. Якщо легко, знову ж таки чіпляєте не один, а два одразу на одну ногу. Далі укріплюємо задню частину, тобто біцепс стегна. Стаємо до стіни і піднімаємо ножку назад, згинаємо в коліні. Коліно дивиться рівно вниз, носочок натягуємо на себе. Опустили, зігнули. Також ножку не ставимо на підлогу, робимо тільки на одну ногу спочатку. 20 повторів робимо, потім переходимо тільки до іншої ножки. Знову ж таки, якщо буде легко, то можна вдягати додаткову вагу, і тоді буде трошки важче. Далі робимо вправи, які робляться сидячи. Для цього сідаємо так, щоб половина стегна було на сидінні. І ставимо ножки разом, і коліна теж разом. Розводимо носочки в сторони, потім п'ятки і ще раз носочки. І так само назад. Звели, п'ятки разом, носочки разом. Раз, два, три. Не поспішайте. Раз, два, три. Якщо є певні болі в колінах, то, в принципі, як і в усіх інших вправах, не робимо через біль. Робимо на такій амплітуді, з таким зусиллям, щоб гострих болей у вас не було. Якщо ж болів немає, то намагайтесь якомога сильніше повертати стопу. Тут коліно намагайтесь тримати над п'яткою постійно, тобто, щоб вони у вас не гуляли дуже сильно, а десь приблизно над п'ятою. Коли звели, то і коліна звели. Спеціально вдягнув шорти, щоб вам було видно, як працюють тут і коліна, і м'язи, і як скручується голінь відносно колінного суглоба. Ця вправа задіє такі м'язи і таку амплітуду рухів в колінному суглобі, які в повсякденному житті задіються доволі рідко. Робіть по 20 повторів мінімально, тобто 20 разів розійшлись в сторону І зійшлись назад. Далі повертаємо стопи на ребро. Одну на зовнішнє, другу на внутрішнє. Повернули, до 3 секунд порахували і перекотились на іншу сторону. Знову раз, два, три. І на іншу сторону. Можемо коліна трохи нахиляти в сторону для більшої зручності. Тут нам важливо саме напружувати м'язи. Тобто не просто перекотитись на бік стопи, так, на ребро, а саме напружувати м'язи. Тут з внутрішньої сторони, тут з зовнішньої. І потім навпаки. Робимо таких мінімум по 20 повторів на кожну сторону. Раз, два, три. Раз, два, три. І ще одна вправа, яка робиться сидячи. Піднімаємо одну ножку, розгинаємо в коліні. Носочок від себе, на себе, опустили. Робимо знову ж таки тільки на одну ногу спочатку. Від себе на себе, опустили. Ножку на підлогу не ставимо. Потягнули, натягнули, опустили. Робимо по 20 повторів на кожну ногу. Якщо легко, знову ж таки одягаємо додаткову вагу. Підняли, потягнули, на себе, опустили. Зробили 20, потім зробили так само 20 на іншу ножку. Тепер лягаємо на ліжко, на живіт, згинаємо одну ножку, носочок тягнемо на себе і п'яточку тягнемо уверх. Підняли, коліно відірвали від ліжка, можна робити це на підлозі, на коврику. Вверх підняли, опустили. 20 повторів, знову ж таки мінімальна кількість. Потягнули, опустили. Укріплюємо тут сідничний м'яз, укріплюємо біцепс стегна, мінімум по 20 повторів. Зробили на одну, потім на іншу. Підняли, треба зверху трошки фіксувати. Підняли, зафіксували, опустили. Зафіксували, опустили. Зафіксували, опустили. І ще одна вправа. Лягаємо на бачок, ножку на ножку і верхню піднімаємо уверх і трохи назад. Під кутом 45 градусів приблизно тягнемо її назад і уверх. Так ми більше задіюємо сідничний м'яз, особливо ту частину, яка у вас 100% слабенька. І я впевнений, що якщо ви зробите декілька повторів, то ви відчуєте напруження саме у сідничному м'язі. Бо ці м'язи, знову ж таки, в повсякденному житті задіються рідко. Плюс тут ми включаємо м'язи, які відводять ногу в сторону і також стабілізують коліно. Мінімум по 20 разів на кожну сторону, так, щоб м'язи у вас аж трошки пекли.
Бажано ці вправи робити мінімум тричі на тиждень і поєднувати їх із щоденною активністю, зі збалансованим харчуванням та здоровим способом життя. Тоді ваші коліна 100% боліти не будуть. Тому займайтесь здоровим спортом, мирного неба, пока.